Привіт! Сьогодні фантастика, ревелація. ПроСо Панацея. Я це називаю ПроСо Панацея. Якщо ви не хочете хворіти, якщо ви хочете забути взагалі, що таке хвороби, бути здоровими, це для вас. ПроСо Панацея, що це таке? Про – це проростки. Со – це соки. ПроСо Панацея, проростки і соки. Якщо ви будете додавати до свого раціону зранку, перед сніданком фрешик і до сніданку жменьку проростків, ви забудете, що таке хвороби. І я вам гарантую це. Я сам це відкрив буквально зовсім, десь минулого року, коли я так активно почав вже пити соки і пророщувати зерна. Я, звичайно, не тільки сам для себе це робив, а й для своєї коханої. І спочатку вона так дивилась на мене, що це таке ти робиш, я дав їй попробувати фрешику, класно, дав попробувати проростки, кльово, слухай, соняшник, клас, люцерна, дуже добре і дуже сподобалось. І вона почала також, як я, пити фрешик зранку і додавати жменьку проростків до сніданку. І пройшло декілька місяців, і ми сидимо на кухні, вона мені каже: слухай, ти знаєш, що вони зі мною зробили? Я завжди, от як я пам'ятаю, останні декілька років я була дуже хвороблива. Я коли йшла на роботу і там хтось там був з насморком або з кашлем, я тут же злягала. Коли йшла на роботу, в когось була температура, я тут же злягала. Знаєте, як колись, от, не то, що колись, зараз діти ходять в садочок. Тільки дитина пішла в садочок, все, захворіла. Тільки вилікувалась, пішла знов, знов захворіла. І так само вона була дуже хвороблива. І каже, от пройшло декілька місяців зими і весни, такий період дуже критичний для тих от захворювань. На роботі по декілька разів всі перехворіли, а я жодного разу, мене навіть насморку не було, навіть кашлю ніколи не було. Я почала думати, що ж сталося, нічого ніби не робила. Ні, робила. Вона почала пити просто сочки і проростки. Проростки і сочки, ПроСо Панацея, воно творить дива. Про неймовірну користь проростків дивіться моє попереднє відео, воно, здається, називається «Снідаєш, додаєш жменьку проростків». Я там все розклав по поличках, що це таке проростки. Про сочки ми поговоримо пізніше. Зараз я на прохання відеоглядачів, виявляється, такі є в Фейсбуку. Я зараз покажу зерна, де я купую і які, і як я це все пророщую, і найголовніше, як їх їсти, щоб було смачно. Тому що якщо ваша їжа не буде смачною, ви не будете її їсти. Так от, два найкращих магазини — це є клуб органічного землеробства. Оцю гречку я купив в клубі органічного землеробства. Це найкраща гречка в світі. Тому що гречка біла, вона Вона дуже багато може мати такої січки. І вона не росте, вона гниє і робить такий запах неприємний. Ця гречечка, вона вся просто ідеальна. Дуже класна гречка в клубі органічного землеробства. І всі решта зерна, які я купую, це львівський магазин, називається «Смак життя». СЗ Львів UA. Оце пшеничка, СЗ Львів UA. Це соняшник і так далі. Дуже класні магазини, це люди, які самі живуть тим і вони ручаються за кожне своє слово. Так от, що ми робимо? Свої особисті, ну якісь там, не то що досягнення, рецепти. Так от, щоб проростити будь-що, вам треба взяти зерно і його промити. Найкраще використовувати якісь натуральні ємкості. Тобто це або скло, банка, або якісь такі от скляні піалочки, або якусь кераміку, ну тобто не пластик. Тому що пластик, ви самі розумієте, це не є найкраще місце для пророщення. От, промити будь-яке зерно і тако десь на третинку, якщо це баночка, засипати, і далі залити водою. Залити водою і так от поставити на ніч, щоб воно настоювалось. Потім зранку це все треба злити, гарно промити і два рази на день промивати. Зранку встали, помились, помили зерно. Ввечері, коли прийшли з роботи, перед тим як лягати спати, пішли, почистили зуби самі і помили зерно. І все. Ви вдень працюєте, і воно також вдень росте, але вдома. І зранку, і ввечері промивати. І яке чудо виходить? Ну, допустимо, соняшник. Мій улюблений соняшник. Отак от виглядають зерна соняшника. Це звичайний соняшник. Правда, він сирий. І через декілька днів, через 3-4 дні, соняшник отак от вже виглядає, він пророщений. Звичайно, він дуже-дуже смачний сам, але я навчився робити такі, я це називаю кашки. Живі кашки. Дуже добре. Що я роблю? Я беру просто яблучко, ріжу його кусочками, даю ложечку меду і проростки. Яблука, ложечка меду і проростки. І це все блендується. І буде така кашечка, ну це просто фантастика. Для мене кращого сніданку зараз просто не існує. Сюди можна давати, ну, будь-що, це просто основа, це яблука, це є мед і це є пророщений соняшник. Сюди я там додаю, допустимо, коли хочу фініки, або якийсь чорнослив, там, або грушку якусь, або, ну, будь-що, що хочеться додавати. Можна комбінувати. Льон можна замочити і таку кашку льонову сюди дати. Ну, але основа це яблука, мед і пророщений соняшник. Це найкращий сніданок, який тільки може бути. І він подобається всім. Хто би там не придирався, там я не хочу, я не буду, воно смакує всім.
Так, тепер гречка. Отак виглядає звичайна гречка. Оце, власне, з цього клубу органічного землеробства вона кожна цільна. Тут нема тої січки, що вона не смерділа. Дуже класно. От і через декілька днів гречечка виглядатиме отак от. Бачите? Кожна, але вже там з проростком таким невеличким. От, це прощена гречка. Звичайно, її можна саму їсти, але я дуже люблю її. Я робив купу всяких різних експериментів, що робити. І що я придумав? Невеличкий такий салатик. Це є прощена гречка, це є зелена аджика, і я додаю сюди трошечки оливкової олії. І це найсмачніше, що тільки можна бути. Це просто, це супер дивовижно фантастичний смак. Дуже класний. Сама гречка вона смачна, але якщо додати оливкову олію, і якщо додати зеленої аджики, ну для мене особисто, я просто перепробував купу всяких різних рецептів, і найкраще для мене це з зеленою аджикою, з оливковою олією. Це щось, це не з цього світу, це щось таке з райських планет нам принесли. Це я точно гарантую. От. І останнє, що я вам хочу зараз показати, це пшениця. Ну, отак от виглядає звичайна пшеничка. Якщо її прорости, вона вже отака от. Ну, ви бачите, кожна вона з таким паростком. Я чесно вам скажу, я намагався її їсти. Я хотів, щоб вона була якось, ну, але вона мені, ну, не дуже смачна. А якщо мені щось не смачне, ну не буду я то їсти. І я знайшов один рецепт. Ну, вірніше, я його раніше спостерігав <laughs> дуже часто. Бо коли я пророщував в таких пластикових спеціальних штучках для пророщення, таких там декілька поверховий такий пророщувач, він пластиковий, ну я відмовився потім від пластику, а там дуже класна штука, якщо ви промиваєте, ви можете просто поставити один на одне, там водичка, є такий отвір, і вона просто стікає. І та водичка, вона стікала з тої пшениці, з того жита, що я пророщував. І така якась смутна вона ставала, я, звичайно, її не пив, виливав, а потім подумали, якось може не виливати, а підливати вазонки. Ну, в хаті ж ростуть, а що буде пропадати? І ми почали тою водичкою поливати вазонки. І шок найбільше був, у нас була пальма, і вона така вже просто була дуже суха. Оті от пальмові зелені листячка, деякі вони були просто такі вже жовті, такі вже майже коричневі. І коли ми почали підливати тою водичкою, буквально через тиждень часу ця пальма вона ожила. Це був просто шок. Ну, це пальма, звичайно, якось не наважувалась, але потім я прочитав рецепт, як робити реджувелак. Це придумала колись Енн Вігмор. Дивовижний напій, просто в баночку От дається декілька, отак просто на дно декілька сантиметрів такого слою прощеної пшениці, і решта наливається води. І відкладається на 2 дні в якомусь темному місці, щоб там пряме сонце не попадало, можна чимось там накрити якоюсь марлічкою. І через 2 дні от вся користь від тих от прощених зерен, вона віддасться в воду. І це такий дивовижний смак оцієї водички. Я довго думав, що воно мені нагадує. І я потім згадав, я колись в дитинстві ходив в березовий ліс сік збирати. Оце майже один до одного натурального березового соку. Дуже класне. І це насправді такий найкращий в світі натуральний квас. Тому що воно таке кисловате. Ну, це фактично процес бродіння йде, бо пшеничка росте. І з водою цей процес відбувається бродіння, але там ніяких алкоголів, нічого такого немає. І оті всі дуже класні, корисні бактерії, вони з зерна йдуть в воду. І вона таке має кисловатий смак. Потім через 2 дні це можна злити. От я просто зливаю в такі от баночки, і ці баночки тримаю в холодильничку. І просто зранку, коли встаю, беру собі з одної баночки, наливаю. Ну це настільки фантастичний напій, я вам просто не можу передати. Особливо дуже класний, ну звичайно, якщо воно з холодильника береться, треба його підігріти. І ну, це на смак. Його можна пити і таким. Дуже добре, такий кисловатий, класний. А якщо додати ложечку меду, це кращого напою я особисто взагалі в світі не пив. Це є супервода, це є мега-вода, найкраща, яка тільки може бути. З прощених зерен. Я їх не їм пшеницю, я п'ю. Це щось таке неймовірне. От, і все дуже просто. Ще раз нагадую, берете просто зерно, промиваєте, заливаєте водичкою на ніч, потім зранку і ввечері промивати. Все, що треба. Пшеничку можна пити. Гречку можна їсти, я особисто просто обожнюю з оливковою олією і з аджикою зеленою. А проростки соняшника можна їсти в суперкашці з яблуками, з медом і соняшником. Дуже класно. От, а з чого ми все починали? Оце маш насправді прощений. От уявляєте собі, отакі зерна машу, зелені, вони через буквально 2 дні вони стають отакими величезними. Тобто така маленька жменька машу, вона через 2 дні стає такою гігантською. І це на запах, це горошок один до одного. І я спочатку думав, де ж його можна використати, а якщо зробити олів'єшку, ну тобто без ковбаси, а з вегетаріанським, там, допустимо, сейтаном, і з пісним майонезом, і замість горошку дати Це найкраща олів'єшка в світі. The best of the best. Так що мені особисто і моїй родині це просто дуже-дуже і дуже допомогло. Ми забули просто про хвороби. Що це таке? Здоров'я – це моє друге ім'я. Мене звати Андрій. Ну, мого кума звати Ростик, мене називають Проростик, але здоров'я і ентузіазм – це моє друге ім'я. Чому? Тому що ПроСо панацея, проростки і соки, воно змінило кардинально мене. І 100% змінить вас, якщо ви просто спробуєте. Я вас люблю.